Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У ніч на восьме травня російські війська атакували українську енергетику і пошкодили обладнання трьох теплоелектростанцій компанії «ДТЕК». У Білому домі засудили черговий масований обстріл України і заявили, що Сполучені Штати роблять усе, що є в їхніх силах, аби захистити Україну.
Ми говорили про наші занепокоєння протягом останніх більш ніж двох років щодо того, що росіяни роблять із енергосистемою. Наша позиція чітка. Ми хочемо бути впевненими, що надаємо Україні належну безпекову допомогу для її захисту у відсічі агресії Росії. Ми робимо все, що в наших силах. Ми були вдячні за схвалення додаткового фінансування національної безпеки. Очевидно, його український компонент був надзвичайно важливим, оскільки ми бачили, що Україна втрачає позиції через бездіяльність Конгресу. Тож ми збираємось і надалі забезпечувати українців тим, що їм потрібно для захисту.
Незважаючи на те, що Сполучені Штати ухвалили фінансування для України і надали вже два пакети озброєнь, говорити про ефект від цього фінансування на полі бою ще зарано. І щоб Київ зміг отримати деякі з виділених можливостей, потрібно більше часу. Водночас найважливішими потребами України зараз є засоби протиповітряної оборони та артилерійські боєприпаси. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін, представляючи у Сенаті бюджетний запит Міністерства оборони на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік. Про те, яка ситуація із американською зброєю в Україні та коли очікувати наступні пакети допомоги, ми поговоримо із Остапом Яришем. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Марія.
Остапе, коли ж довгоочікувана зброя матиме ефект на полі бою та коли можна чекати на ці нові пакети допомоги?
Марія, що ми знаємо точно, що зброя продовжує надходити, частина з неї вже надійшла. Ми знаємо, що Сполучені Штати дійсно виділили два пакети військової допомоги, доволі об'ємні пакети для того, щоб заповнити цю прогалину із відсутністю фінансування і відсутністю пакетів допомоги та озброєнь для України майже протягом півроку. Дійсно, сьогодні Ллойд Остін, виступаючи в американському Сенаті, сказав, що негайного ефекту радше за все не буде. Потрібно дочекатися, поки Україна отримує більшу кількість озброєнь та всі те, все те спорядження, яке їй надали Сполучені Штати. Щодо наступних пакетів допомоги, Марія, можемо ми судити з того, як це було раніше. Знаємо, що минулоріч, коли Сполучені Штати оголошували про пакети озброєнь для України, то це була частота приблизно раз на два тижні. Чекаємо, що буде зараз. Поки що в Пентагоні не анонсували нового пакету допомоги. Втім, якщо будуть дотримуватися такої, такого ж темпу, то можемо ми очікувати, що це буде незабаром. Те, що ми знаємо точно, що фінансування від Конгресу є, і тепер не має бути затримок із оголошеннями нових пакетів допомоги для України. Знаємо також, що Ллойд Остін спілкувався із міністром оборони України Рустемом Умєровим буквально, буквально вчора. Говорили вони саме про подальші кроки Сполучених Штатів із підтримки України, про подальшу військову підтримку також. І говорили вони про ситуацію на полі бою і які є зараз критичні потреби України. Ллойд Остін, виступаючи сьогодні в Сенаті, сказав, що Сполучені Штати будуть зосереджуватись передовсім на боєприпасах до систем протиповітряної оборони та також на боєприпасах до артилерії. Ми знаємо, що в США є найбільші виробничі потужності, тобто вони можуть найбільшу частину саме цих потреб закрити. Щодо ролі американської допомоги, давай послухаємо, що сьогодні про це сказав міністр оборони США у Сенаті.
I talk to my counterpart uh, uh, in Ukraine uh, every week.
Я щотижня спілкуюсь зі своїм колегою, міністром оборони України.
I just talked to him yesterday, as a matter of fact, uh, and checking on uh, how the, how that's going, what his most critical needs are, uh, and uh, and uh, I think, again, this is going to be very, very helpful.
Я розмовляв із ним учора і запитав про ситуацію і найбільш критичні потреби. Я вважаю, що наша допомога буде дуже, дуже корисною, але, повертаючись до вашого запитання, важко повернути втрачений час.
But to your point, uh, uh, it, it's hard to buy back time, and, and but given that.
Без цієї допомоги Україні було б дуже складно оборонятись від переважаючої сили росіян.
Остапе, а як щодо літаків еф шістнадцять, які так потрібні Україні? На якому етапі зараз тренування пілотів? І також раніше знаємо, що речник командування повітряних сил зе ес у Ілля Євлаш казав, що а, вони будуть в Україні вже після Великодня. Чи є в тебе якась нова інформація щодо цього?
Так, Марія, давай по порядку. Отже, щодо етапу тренувань, ми знаємо, що вони продовжуються, продовжуються у кількох країнах. Знаємо, зараз тренуються українські пілоти, зокрема у Данії. Перед цим вони проходили базову підготовку та мовні курси у Британії. Також тренування відбуваються тут, у Сполучених Штатах, в Аризоні. Знаємо ми, що принаймні у Сполучених Штатах на ці тренування перебувають на завершальних стадіях. Про це нам говорили у Пентагоні. Коли очікувати їхнього завершення, залежно від рівня підготовки пілотів, залежно від того, коли вони почали тренування. Знаємо, що були різні групи, комусь довше зайняло часу опанувати мовні навчання тут у США, дехто приступив швидше. Отже, в Пентагоні, відповідаючи на це питання, кажуть, що приблизно можна очікувати випуску пілотів із навчання у США між кінцем травня також серпнем, залежно від того, так, знову ж таки, який був рівень підготовки у пілотів, але перші групи а, мають випуститися в кінці цього місяця, можливо, на початку червня. Це те, що ми чуємо від представників, від представників Міністерства оборони Сполучених Штатів. Щодо статусу цих тренувань, давай послухаємо, що про це говорить голова Нацгвардії Сполучених Штатів.
You know, as far as we know, all the training is still on track for the eight students we have.
Наскільки нам відомо, тренування тих курсантів, яких ми маємо, йде за планом.
If that number grows, then that might be a different conversation based on the availability of aircraft and instructor pilots.
Якщо їхня кількість зросте, то це може бути інша розмова, залежно від наявності літаків і пілотів-інструкторів.
But right now, everything we got, everything is on track to get them to finish um, later this year.
Але наразі все на шляху до завершення підготовки пізніше цього року.
Марія, постає питання, коли літаки зможуть опинитися в українському небі. Це вже інший етап. Знаємо, що зобов'язалися надати Україні еф шістнадцять, зокрема такі країни, як Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія. Данія каже, що збирається поставити літаки цього літа, Нідерланди планують надати їх восени. Щодо Норвегії, Бельгії, часових рамок поки що не називали. Але знаємо ми також, Марія, що після тренувань зараз, які, зокрема, відбуваються в Європі, Сполучених Штатах, очікується також ще один етап – це тренування у Румунії на авіабазі, яку зараз підготовують, і для, для цієї авіабази також виділяють зараз літаки, тому очікується, що еф шістнадцять зможуть бути в українському небі після цього.
Дякую тобі, Остап. Будемо слідкувати обов'язково далі за цією темою. Це був мій колега Остап Яриш, який розповідав про нову американську зброю для України. Оскільки Росія продовжує атакувати критичну інфраструктуру, головним пріоритетом України є отримання додаткових систем для ракет проти та ракет для протиповітряної оборони. У Вашингтоні після зустрічі з президентом США Джо Байденом, власне, президент Румунії Клаус Йоганніс заявив, що він відкритий для обговорення відправки ракетної системи «Петріот» в Україну.
Este o discuție destul de intensă despre cine poate să ofere sisteme Patriot Ucrainei.
Точилася дискусія про те, хто може відправити системи «Патріот» в Україну протягом останніх кількох тижнів.
România dispune de astfel de sisteme și atunci, sigur, a fost întrebați și noi.
Румунія має такі системи і, звичайно, нас також запитали. Президент Байден також згадав про це під час нашої зустрічі, і я відкритий до дискусії.
Și președintele Biden a adus această chestiune în discuție și am spus că sunt deschis să discutăm aceste chestiuni.
Я повинен обговорити це у Вищій раді оборони, щоб побачити, що ми можемо запропонувати і що ми можемо отримати на заміну, тому що неприпустимо залишати Румунію без протиповітряної оборони.
Asta însemnând că, asta însemnând că va trebui să discut eu.
А от Ніко Ланге, дослідник Центру аналізу європейської політики і колишній посадовець Міністерства оборони Німеччини, вважає, що своїми системами, системами «Петріот» могли би поділитися найперше Іспанія та Греція, які знаходяться далеко від східного флангу НАТО. В інтерв'ю моїй колезі Юлії Ярмоленко він розповів про те, як у Німеччині посилюється тиск на канцлера Шольца, аби той передав Києву ракети «Таурус», і чому обмеження для використання західної зброї для ударів всередині Росії нелогічні.
Secretary Austin recently noticed or mentioned that he has been having conversation one-on-one with European counterparts to make them send their Patriots batteries to Ukraine.
Міністр оборони США Остін нещодавно згадав, що він веде розмови віч-на-віч із європейськими колегами, щоб переконати їх відправити свої батареї «Петріот» в Україну. Він сказав, що вони мають взяти на себе більший ризик.
He said that they need to take more risk.
Як ви вважаєте, чи це легітимне прохання, враховуючи той факт, що самі США відправили в Україну лише одну батарею «Петріот»?
Do you think it's a legitimate ask, given the fact that the United States itself sent only one battery, one Patriot battery to Ukraine?
I think the United States of America, they have much more possibilities than everybody else, and they could do much more.
Сполучені Штати мають набагато більше можливостей, ніж усі інші країни, і вони можуть зробити набагато більше.
And I do not understand why tanks and infantry fighting vehicles have to dust in the desert and cannot be just used in Ukraine.
Я не розумію, чому танки і Б М П мають припадати пилом у пустелі і не використовуватися в Україні.
And uh, when it comes to air defense systems and air defense ammunition, especially the systems that are produced by U S producers, I think the United States could do more and should do more.
І коли йдеться про системи протиповітряної оборони та ракети для П П О, особливо системи, які виробляють американські компанії, я вважаю, що Сполучені Штати могли б і повинні були б зробити більше.
At the same time, it's true, uh, there are European nations that use Patriot.
Водночас це правда, що європейські країни, які використовують Patriots, є також ті, хто мають старі батареї Hawks і боєприпаси до них.
There are also European nations that still have old Hawk batteries and Hawk ammunition. All of that should be brought to Ukraine.
Все це треба доставити в Україну.
Um, there are countries using Patriot like Poland and Sweden, very close to the northern and eastern flank of uh, Europe.
Є країни, як от Польща та Швеція, які використовують Patriot, але розташовані дуже близько до північного та східного флангу Європи. Не у них треба просити Patriot, але Німеччина, яка погодилася поставити ще одну батарею Patriot, можливо, могла б поставити дві.
They should not be the ones, but Germany is delivering one more Patriot battery, could maybe do two. But we are looking at Spain and Greece here, uh, who should jump in.
Але усі погляди на Іспанію та Грецію, які повинні приєднатися до зусиль.
And at the same Time, uh, there are other air defense systems uh, like IRIS-T, I think, where Germany has to ramp up the production to put them out faster.
Водночас є інші системи протиповітряної оборони, як от айріс-Ті. Німеччина повинна нарощувати виробництво, щоб швидше їх випускати. Але це лишається проблемою, оскільки ніхто не був готовий до використання П П О у таких масштабах.
But it remains to be a problem because nobody was prepared for air defense at that scale.
І якщо ви подивитеся на все, що необхідно для інтегрованої протиповітряної оборони, включаючи радари, ракети, системи командування та управління, і ви подивитеся на територію України, я думаю, реалістично припустити, що це буде залишатися проблемою.
And if you look into everything that is necessary for an integrated air defense, including radars, radars, ammunition, command and control systems, and you look into the territory of Ukraine, I think it's um, also, I think, realistic to assume that it will continue to be a problem.
White House uh, recently also acknowledged that they actually sent a significant number of long-range ATACMS to Ukraine earlier um, in spring.
У Білому домі також нещодавно визнали, що вони надіслали до України значну кількість ракет «Атакамс» раніше цієї весни. Чи вважаєте ви, що ці спроможності можуть змінити ситуацію?
Do you think this capability can make a difference?
The U S should have sent ATACMS much earlier to Ukraine. They make a difference.
Сполучені Штати повинні були відправити ATACMS в Україну набагато раніше.
Long-range precision fire is very much needed in Ukraine. And also because of uh, the uh, very significant uh, uh, electronic warfare capabilities of Russia, certain types of ammunition and weapons are more capable of getting through to the target.
Вони змінюють ситуацію. Високоточні ракети великої дальності дуже потрібні Україні. Також через значні можливості Росії в радіоелектронній боротьбі певні типи боєприпасів і зброї більш здатні пробиватися до цілі.
Um, now that the ATACMS with longer ranges are there, I think it's good uh, uh, to have a steady supply.
Тепер, коли ATACMS з більшою дальністю дії доставлені, добре мати постійний потік. Значна кількість звучить добре, але я не знаю, чи цього буде достатньо для тривалої боротьби України.
Significant number sounds good, but I don't know um, if that will be enough for a sustained effort by Ukraine.
Ми повинні розглянути інші системи, зокрема німецький Таурус та, можливо, більше ракет Storm Shadow і Scalp з інших країн.
Um, we have to look into other systems as well. This, in, this includes Taurus from Germany and uh, maybe more Storm Shadow, Scalp uh, from other countries.
Питання виробництва високоточних снарядів дальньої дії в Україні, я вважаю, також релевантним.
The question of production of long-range precision fire within Ukraine, I think, is also a relevant one.
І США та інші країни-партнери України повинні поступово переходити від постачання своїх систем в Україну до постачання компонентів і запчастин, щоб Україна могла виробляти свою власну зброю.
And the U S, but also other partner countries of Ukraine, they should gradually move from so that Ukraine can produce their own systems, because let's be honest here, long-range precision fire, drones, cruise missiles, uh, they have to be used against military relevant targets also on the territory of the Russian Federation.
Тому що, давайте будемо чесними, високоточні ракети великої дальності, безпілотники, крилаті ракети – все це треба використовувати проти відповідних військових цілей також на території Російської Федерації. Особливо, якщо у вас немає достатньо потужної протиповітряної оборони, тоді ви мусите вдаряти по аеродромах та майданчиках запуску балістичних ракет.
Especially if you do not have air defenses that are strong enough, then you have to go after the airfields and after the starting platforms for the ballistic missiles.
Просто захищатися, не намагаючись знищити ядро загрози з військової точки зору, це не має сенсу.
I mean, just to defend yourself and, and not uh, try to destroy uh, the core of the threat from a military point of view, that doesn't make sense.
Тож, якщо Україна зможе самостійно виготовляти далекобійні ракети, вони зможуть використовувати їх проти цих цілей.
So if Ukraine can produce long-range fire themselves, they could use it against those targets.
Я вважаю, що це важливо.
I think that's important.
Do you think one of the reasons why Germany is still reluctant to give Ukraine Taurus uh, is that Germany is worried that Ukraine might use it on Russian territory?
Чи вважаєте ви, що одна з причин, чого Німеччина досі не бажає надавати Україні «Таурус», це тому, що Німеччина занепокоєна потенційним використанням цих ракет проти цілей на території Росії?
Or is there some other thinking behind it? Because Germany, it seems like trying to move together with the United States.
Чи за цим стоїть щось інше? Бо Німеччина намагається діяти в тандемі зі США. Тепер Вашингтон каже, що надає Києву далекобійні «Атакамс».
Well, United States said they provided long-range ATACMS.
Чому Шольц досі проти?
Why Scholz is still reluctant?
Yeah, you rightly said, said it's not It's the Chancellor Scholz and it's his team.
Ви правильно сказали, це не Німеччина, а канцлер Шольц і його команда.
Um, there is a majority in parliament that is in favor of delivering Taurus.
Більшість у парламенті підтримує передачу «Таурус».
Um, I think also almost all of the experts have been advocating for this for a long period of time.
Також майже всі експерти виступають за це і просувають це питання впродовж тривалого часу. І нині вже ніхто не розуміє аргументи, які використовуються проти рішення передачі цих спроможностей Україні.
And the arguments that are brought forward are arguments where now nobody really understands anymore why this capability is not delivered to Ukraine.
Їх треба було доставити вже давно. Я думаю, що зараз тиск на канцлера посилюється, тому що він завжди хотів діяти у тандемі зі Сполученими Штатами.
It should have been delivered a long time ago. I think the pressure now is even higher on the Chancellor because he always wanted to be in lockstep with the U S.
І тепер, коли Атакамс з більшою дальністю вже в Україні, цей аргумент більше не можна використовувати проти поставки Таурус.
And now that the ATACMS with higher ranges are in Ukraine, that argument cannot be used anymore against uh, the delivery of Taurus.
Але ми також бачимо, що канцлер зараз веде активні передвиборчі зустрічі напередодні виборів до Європейського парламенту і намагається створити враження, що відмова надання Таурус якось сприяє миру.
But we can also see that the Chancellor is at electoral campaign meetings at the moment for the European Parliament that not delivering Taurus is somehow contributing to peace.
Я думаю, що все навпаки, але це ситуація, яку ми маємо.
And I think the opposite is true, but that's where we are at the moment.
We're talking now in Washington, D C, and in a couple months, Washington, D C will host the seventy-fifth uh, NATO summit, right, anniversary summit.
Ми з вами говоримо у Вашингтоні. За кілька місяців тут відбудеться сімдесят п'ятий саміт НАТО, ювілейний саміт.
What do you expect uh, we can see from this summit for Ukraine?
Що ви очікуєте від цього саміту для України? Чи є якісь зрушення в напрямку надання Україні чіткого шляху до членства в НАТО?
Are there any moves into direction of giving Ukraine, just a few days ago said that the invitation is not gonna be discussed uh, at this summit?
Чи не варто на це розраховувати? Столтенберг нещодавно сказав, що про запрошення на цьому саміті не йтиметься.
First, I believe that NATO and uh, transatlantic security are more important than a single U S election.
По-перше, я вважаю, що НАТО і трансатлантична безпека важливіші, аніж одні вибори у США.
And second, the U S should not be afraid of leadership.
А по-друге, США не повинні боятися лідерства. І мене дратує, коли я веду розмови у цьому місті і відчуваю, що Сполучені Штати бояться бути лідером через внутрішні причини або через вибори.
And I am irritated when I have conversations in this city where I feel that the U S is afraid to lead for domestic reasons or for reasons to look to the prism of uh, elections.
Є важливі питання для обговорення. Це не лише святкування. У Європі йде велика війна. Нам нічого зараз святкувати.
And inv- inviting NATO to start accession talks uh, in the NATO-Ukraine Council and uh, moving Ukraine into a position where it can be fully fledged member of NATO, I think that's part of the peace solution uh, to the European continent, and it should be understood as such.
Що ми повинні зробити, то це забезпечити мир і стабільність, а також розпочати переговори про вступ у Раді НАТО Україна та привести Україну у положення, коли вона може стати повноправним членом НАТО. Я думаю, що це частина мирного рішення на європейському континенті, і це слід так сприймати. Нелогічно думати, що зволікання із цим якимось чином сприятиме миру.
Unlogical to think that somehow delaying this or not talking about it would contribute to, to peace.
Я думаю, що це був би неправильний сигнал.
I think that would be the wrong signal.
If NATO convenes in D C, doesn't send any signal to Ukraine or Russia, how do you think will it impact Ukraine's position on the battlefield?
Якщо НАТО збереться у Вашингтоні і не надішле правильного сигналу ні Україні, ні Росії, як це, на вашу думку, вплине на хід війни? Чи Росія сприйме це як чергове зелене світло для продовження тиску на Україну та продовження агресії?
Will Russia just take it as another green light to keep on um, pressuring Ukraine and Their aggression?
Now, Russia will stop the aggression when it is stopped.
Росія припинить агресію, коли вона буде зупинена.
It's not dependent on our political talks and our political decisions.
Це не залежить від наших політичних переговорів і наших політичних рішень.
And I think it has been a mistake by many to believe that we can discuss the war somewhere. Yeah, the war is, is, is fought on the battlefield, and the battlefield will drive our political discussions, not the other way around.
Війна ведеться на полі бою, і поле бою буде рушієм політичних дискусій, а не навпаки. Тому ми повинні зупинити Росію військовим шляхом.
So we have to stop Russia militarily. I think that's understood by now.
Повну версію інтерв'ю із Ніко Ланге дивіться на ютуб-сторінці «Голосу Америки» Українською і читайте на нашому сайті. Через війну в Україні спостерігають значне збільшення кількості пацієнтів із посттравматичним стресовим розладом. Лише за перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року Пе Те Ес Ер діагностували такій самій кількості пацієнтів, як за весь дві тисячі двадцять перший рік. Американський клінічний психолог та науковець Скіп Різо хоче допомогти українцям упоратися із травмою війни. Він розробив інноваційний метод психотерапії із використанням віртуальної реальності для боротьби із Пе Те Ес Ер серед американських ветеранів. Останні два роки науковець працює над тим, щоб передати протоколи українським колегам. Більше про його дослідження розповість Христина Шевченко.
В Інституті креативних технологій Університету Південної Каліфорнії у Лос-Анджелесі багато років працює клінічний психолог, експериментатор доктор Скіп Різо. Останні два роки у його розкладі з'явився новий проект. Він намагається передати українцям протокол психотерапії та методику, яка допоможе з Пе Те Ес Ер і цивільним, і військовим.
So if we can use V R to facilitate by putting people in simulations that evoke memories that help them go back and talk about uh, the challenges that they face, then we
Якщо ми зможемо використовувати віртуальну реальність, щоб через симуляцію викликати у людей спогади, які допоможуть їм повернутися назад і поговорити про ті виклики, з якими вони зіткнулись, тоді ми могли б мати інструмент, який може посилити вже заснований на доказах підхід.
Доктор Скіп Різо досліджує інноваційну експозиційну ві ар-терапію. Метод експозиції не новий у світі психотерапії. За численними дослідженнями, це одна із найефективніших терапій для Пе Те Ес Ер.
Um, this is based on early behavioral science and traditionally has been done where the patient closes their eyes and narrates their experience of and does that repeatedly under the guidance of a clinician.
Вона заснована на ранній поведінковій терапії та традиційно, коли пацієнт закриває очі та розповідає про свій досвід травми і робить це багаторазово під керівництвом терапевта. Мета терапевта тут полягає в тому, щоб допомогти пацієнту зіткнутися та переоцінити важкі емоційні спогади.
That the, the clinician's goal here is to help the patient confront and reprocess.
You're seeing what you're seeing. And I have
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році до експозиційної терапії вперше додають елемент віртуальної реальності. Тоді з'явився сценарій «Віртуальний В'єтнам». Поєднання віртуальної реальності і експозиційної терапії заінтригувало Скіпа Різо ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, а у дві тисячі п'ятому він створив «Віртуальний Ірак».
University of Southern California professor Doctor Skip Rizzo has helped pioneer virtual reality therapy. The road looked like where the sun was in the
Поле бою, на якому американські ветерани переживали Ірак вдруге. Віртуальний Ірак виявився успішним у лікуванні понад сімдесят відсотків людей з посттравматичним стресовим розладом. І тепер ця терапія використовується у понад двох сотнях госпіталів, які працюють з ветеранами.
There's many people that come in and they think, oh, I'm gonna play a video game and fix my P T S D.
Спочатку багато хто думає: о, я пограю у відеогру та вилікую свій посттравматичний стресовий розлад.
But they find out in a hurry that while we use game-based technology to create worlds, it's not a game.
Але вони скоро дізнаються, що хоча ми використовуємо ігрові технології для створення світів, це не гра.
It's about helping somebody confront very challenging experiences in their life, but in a way that's systematically controllable, so they don't have to dive into the deep end of the pool.
Йдеться про те, щоб допомогти комусь зіткнутися з дуже складними життєвими переживаннями, але в спосіб, який можна систематично контролювати, щоб їм не довелося відразу пірнати у глибину.
Про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого Скіп Різо, як і багато американців, дізнався через новини.
It was a criminal, um, incursion by Russia.
Це злочинне вторгнення Росії.
I, I, I really didn't like what I was seeing on the news about.
Мені дуже не сподобалось те, що я бачив у новинах.
Скіп разом із українською групою психологів вирішили створити сценарії для українців, які б симулювали травматичні ситуації українсько-російської війни. Скіп показує нам перші чернетки. Я одягаю окуляри і дивлюсь, що відбувається. Це лише чернетка сценарію, який імітує події, які відбувались на початку війни у Гостомелі. Але вже навіть зараз цей світ здається занадто реальним. Хоч я не відчуваю емоційного тригера, мабуть, тому що в час вторгнення я проживала у США. Та люди, які на той момент зіштовхнулись із чимось схожим, будуть зовсім по-іншому реагувати, каже Скіп. Їм потрібно буде пройти десять занурень, аби подолати травму. Сценарії розробляють українські колеги Скіпа, а координувала їх директорка Українського інституту психологічної освіти та консультування професорка Ольга Запорожець.
Ми спочатку створили таку робочу групу із психологів нашого центру в Києві, які надавали допомогу ну, декілька років і дуже активно саме з початком широкомасштабного вторгнення. І е, я в них е, багато разів запитувала, які ситуації ви найбільше берете в терапії, пропрацьовуєте, які є найбільш травмівними. І ми склали такий от список, він був, ну, не знаю, п'ятнадцять-двадцять різних е, ситуацій.
Ситуації не мають цілковито відображати реальність, а радше описують колективний досвід.
Цивільних людей, да, це евакуація, тривоги. Для декого це от потяг, коли вони евакуювалися.
Скіп Різо на прикладі сценаріїв Іраку та Афганістану показує, як буде виглядати уже закінчений український сценарій. Пацієнт під час занурення має одночасно розповідати, що з ним відбувалось, що він бачив і що він чув. Тим часом психотерапевт у реальному часі може змінювати пору дня, звук, ситуацію. Проектом зацікавилось і Міністерство ветеранів України, адже вважають, що ігровий елемент терапії може привабити ветеранів, особливо молодих, яких стає все більше.
В Україні, на жаль, немає культури розвинутої ходити до психолога, звертатися за, до, за, ну, за допомогою до психолога. Звичайно, що за останні два роки повномасштабного вторгнення більше людей звертається за допомогою, а більше з'явилося кваліфікованих психотерапевтів, які здатні працювати з таким напрямком, але все рівно залишається категорія людей, яким важко туди піти, вони бояться, в них ну, така стигма. І ми думаємо, що це буде і більш приваблювати людей, власне, молоде, молоде покоління.
За ініціативою Скіпа університет безкоштовно передав код до програми українським девелоперам, які розробили уже три сценарії. Та в процесі, каже науковець, виникли труднощі. На подальшу розробку не вдається зібрати коштів.
What, what's happened so far is that we put up a donation site in the United States, uh, and we managed to raise about eleven thousand dollars.
Наразі ми відкрили сайт пожертвувань у Сполучених Штатах, і нам вдалося зібрати близько одинадцяти тисяч доларів.
Um, I would think that the proper amount of money would be would be about four hundred thousand to have a really well-honed and polished system uh, that was relevant to the Ukrainian population.
Я вважаю, що нам знадобиться приблизно чотириста тисяч, щоб мати справді відточену та відшліфовану систему, актуальну для українського населення. Я думаю, що ми отримаємо більше пожертвувань. Я не впевнений, що це відбувається через незнання про існування цього проекту.
I thought we would get more donations, and I'm not sure if it's, um, you know, Ukraine right now is a petri dish of trauma.
Ви знаєте, зараз Україна – це лабораторна чашка травм.
And there are a lot of people that if they don't get treatment, they're gonna be going on their whole life plagued by the trauma experiences that can be effectively treated.
І є багато людей, які, якщо вони не отримують лікування, все життя будуть страждати від травм, які можна ефективно лікувати, якщо вони звернуться по допомогу.
Попри нестаток фінансування, Скіп та його українські колеги не зупиняються. Віртуальні світи уже зараз випробовують на собі українські психологи і водночас Скіп з асистентами. А вже трохи більше, ніж за місяць, обіцяють лікувати українських пацієнтів. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Тим часом віце-президентка США Камала Гарріс перебуває із візитом у Пенсильванії у межах президентської кампанії Джо Байдена. Там вона говоритиме про боротьбу за репродуктивні права американок – питання, яке є наріжним для президентських перегонів у США цього року. Дональд Трамп захищає право штатів регулювати репродуктивні права. Водночас Джо Байден каже, що захистить вільний вибір жінок та доступ до належних медичних послуг. Подробиці розповідає Ірина Шинкаренко.
Штаб Байдена ставить репродуктивні права у центр своєї передвиборчої кампанії. Віцепрезидентка Камала Гарріс проводила кампанію у Флориді того дня, коли набув чинності новий закон про аборти.
This is a fight for freedom.
Це боротьба за свободу, фундаментальну свободу ухвалювати рішення щодо власного тіла і не дозволяти владі вказувати, що потрібно робити.
Новий закон у Флориді є одним із найбільш обмежувальних у США і викликав ініціативу включити право на аборти в Конституцію штату під час голосування у листопаді. Штати США ухвалюють власні закони про аборти, оскільки рішенням Верховного суду від дві тисячі двадцять другого року було скасовано федеральний конституційний захист права на аборт. Три із шести суддів, які вирішували цю справу, були свого часу призначені президентом Трампом. Гарріс каже, виборці мають притягнути його до відповідальності.
Across our nation.
У нашій країні ми спостерігаємо повну атаку держави на репродуктивну свободу. І зрозумійте, хто винен. Це зробив екс-президент Дональд Трамп.
Попри заяви Трампа, що новий закон у Флориді заходить надто далеко, він регулярно приписує собі заслуги в тому, що питання абортів вирішується нині на рівні штатів. Це воля народу, він пояснив у відео в соціальних мережах минулого місяця.
Багато штатів будуть мати різні рішення. У багатьох буде різна кількість тижнів, деякі матимуть більш консервативні закони. Зрештою, все залежить від волі народу. Ви маєте слідувати своєму серцю або у багатьох випадках своїй релігії чи вірі.
У жіночій клініці у Форт Пірсі у Флориді пацієнтка побоюється, що внаслідок прийняття нового закону помре більше молодих жінок.
Чесно кажучи, я думаю, що це спричинить значно більше смертей, бо шість тижнів – це не дуже багато часу. Я відчуваю, що аборти все одно відбуватимуться, незалежно від того, це законно чи ні. Це просто буде небезпечно.
Власниця клініки Кендіс Дай каже, що до прийняття нового закону про аборти був наплив пацієнтів. Для неї заборона у шість тижнів є надто обмеженою.
Багато дівчат навіть не знають, що вони вагітні, поки не мине шість тижнів. Вони думають, що це чотири тижні, бо в них ще не було менструації. А потім ми робимо наше У З Д, і це вже шість.
Біля клініки протестувальники проти абортів намагаються сконтактувати з кожною жінкою, яка туди заходить.
I'm here
Abortion has hurt me.
Я тут, бо аборт завдав мені болю, і я точно не хочу бачити інших жінок, які постраждали від абортів. Вони заходять у двері і ніколи не виходять такими, як раніше. Незалежно від того, як вони намагаються продовжувати жити звичне життя, вони ніколи не будуть такими, як раніше.
Хоча заборона абортів мотивує багатьох виборців республіканців, Трамп, схоже, пам'ятає про політичну вразливість цього питання в умовах президентських перегонів.
Always go by your heart.
Завжди слідуйте своєму серцю, але ми повинні перемогти. Ми маємо перемогти. Ми нація, яка занепадає, але ми більше не можемо бути занедбаною нацією. Ми зробимо нашу націю великою.
Гарріс заявляє, союзники Трампа серед республіканців у Конгресі хочуть заборони абортів на державному рівні. Трамп каже, зараз у цьому немає необхідності, поки штати можуть ухвалювати власні закони про аборти. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті Голосу Америки українською. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому ютуб-каналі. І, звісно, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними у актуальних та правдивих новинах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі, спокійного ранку. Побачимося завтра.